Вітаю всіх, у нас тема сьогодні дуже важлива, і ми поговоримо про дуже важливу тему, чому ж виникає задишка, задуха, яка причина і що треба зробити в першу чергу, якщо у вас є задишка, у вас раптово виникло порушення дихання. Чому це важливо? Тому що саме такий стан може призвести до зупинки дихання, до зупинки роботи серця і, на жаль, до різних наслідків. Тому питання задухи дуже важливо, щоб розуміти, куди йти, куди бігти і які дії треба виконати, щоб вчасно виявити причину задухи. Це дуже важливо. Для початку треба знати про те, що задуха може мати два види. Перше – це коли вона виникає в стані спокою, і друга, коли вона виникає при навантаженні. Щось несемо, кудись йдемо, щось піднімаємо, або там, наприклад, бігаємо. Тобто ми маємо два види задухи. Це при навантаженнях і в стані спокою. І один, і другий варіант – це не норма. Але нагадую про те, що саме задуха, яка виникає в стані спокою, є дуже і найбільш небезпечним станом порушення роботи нашої дихальної системи. Тому задуха в стані спокою – це дуже критичний стан, який потребує уже негайного лікування. Поїхали далі. Дуже часто багато людей е, думають про те, що в них виникає задуха із-за перенавантаження, із-за вікових змін і інших причин. І дуже часто люди не діагностують стан задухи, вони просто відпочивають, купляють якісь різні аерозолі і тим самим займаються самолікуванням. Але дуже часто стан задухи, тим паче, який виникає при навантаженнях або навіть виникає раптово, це дуже серйозний стан, який дійсно повинен бути діагностований, тому якщо у вас виникає задуха, незалежно від того, чи на фоні навантажень, чи на фоні бігу, чи на фоні просто ви йдете або робите якісь хатні роботи, це завжди не норма і не треба самостійно ставити собі діагнози і самостійно лікувати стан задухи, тому що це дуже небезпечно і може бути катастрофою. Перед тим, як ставити діагнози, приймати ліки, нам треба знати, яка ж причина і які стани можуть давати нам задуху, тому що це важливо, оскільки лікування може бути різним. Тепер саме основне, яка ж помилка допускається в лікуванні стану задухи і чому саме цю причину дуже часто не розглядають лікарі і пацієнти як основною.
Насправді, якщо у нас виникає задуха, першим ділом ми йдемо до терапевта, він назначає рентген або флюорографію, де пишуть бронхіт, можливо, ставить лікар вам астму, і дається те чи інше лікування, або, якщо повезе, вас направляють до пульмонолога. Або ми виявляємо зміни по кардіограмі, даємо пацієнту якісь пігулки і начебто списуємо цей стан на вікові зміни, на навантаження, на недосипання, і знову серце нам не вирішує питання виникнення задухи. Тому ця проблема є дуже небезпечною, і саме цей стан, який викликає задуху, про який ви зараз дізнаєтеся, є дуже важливим і небезпечним і має бути діагностований в першу чергу. Отже, яка ж проблема або причина дає нам задуху, про яку багато хто не каже, не говорить і яку дуже часто діагностують пізно, тому не перемикай. Насправді, на мою думку, першою ознакою задухи це є не тільки порушення роботи легень чи серця, це є ознака згущення крові. Тому, на мою думку, якщо у вас виникає задуха, вам треба обов'язково перевірити свою кров на її густину і обов'язково знати про те, що саме густа кров веде до утворення тромбів, які можуть виникати у наших венах будь-де, які потім попадають в наші легені і виникає тромбемболія легеневої артерії, що веде до задухи і дуже часто до смертельних наслідків. Тому якщо ми говоримо про те, що у нас виникає задуха, чи в спокої, чи при навантаженнях, незалежно яка ситуація, ви маєте знати про те, що окрім легень, окрім серця, дуже часто причиною задухи є згущення крові і саме тромбемболія легеневої артерії, що має бути вчасно діагностовано, поки ми маємо час для лікування. Тобто, якщо у вас є задуха, яка виникає раптово, чи яка у вас вже багато років, вам треба знати, що це не норма. І вам треба обов'язково, окрім рентгена, окрім кардіограми, перевірити вашу кров на густину і обов'язково здати аналіз крові на два важливих параметри. Це називається коагулограма та Д Д М Р, оскільки саме вчасна діагностика цих параметрів може дати вам шанс на порятунок, ви зможете виявити ознаки густої крові і відповідно уберегти себе від тромбоемболії і від різних поганих наслідків. Тому знайте про те, що, на мою думку, якщо у вас виникає задуха, вам обов'язково треба чим швидше перевірити вашу кров на лабораторні показники, серед яких дуже основними є коагулограма і Д Д М Р. Знаючи це, ви зможете себе уберегти від тромбів, від тромбоемболії і швидко вилікувати вашу задуху, яка дуже часто може стати причиною поганих наслідків. Тому цікавтесь здоров'ям, цінуйте його, почніть вчасно думати про діагностику, про медицину і про те, що ваше здоров'я тільки у ваших руках, тому треба його берегти вже сьогодні. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і нагадую, ви можете відео поширювати. Це допомагає покращити здоров'я багатьом людям, якщо вони будуть знати більше інформації про здоров'я, вони зможуть вчасно себе перевірити і оминути катастрофу свого здоров'я. Не пропускайте нові відео.